І всім привіт, друзі, ви на каналі Міхібро. Во, вирішив я зняти свій аккаунт в такому вигляді в останній раз. Так як вже, мабуть, всі вже чули, що Б- WoT Blitz переходить на новий двіжок, і там повністю міняють кардинально систему прокачування. Іменно гілки, от такі як зараз, їх прибирають. Во. І я сам не впевнений, чи мій іменно аккаунт перенесеться нормально, як завжди. Тому вирішив зняти його вже в такому от вигляді, який він зараз є до оновлення. Во. Що якщо він там не збережеться, то хоча у мене залишиться відео, як він раніше виглядав. Ось, як ви бачите, тут мій любимчик М С один стоїть. От. Такий гарний, красивий. Во. І переходимо до зразу третіх рівнів. У мене їх дванадцять штук. Самих танків у мене на даний момент сто тридцять вісім, як ви бачите. Во, небагато. Отже, другого, звичайно, у мене тільки М С. От третій рівень. Буду його теж робити обзор. Вот. Такі от у мене є танки. Колись е, до цього аккаунту у мене був інший аккаунт, і в мене якраз був ось такий от танк. Це от пазік третій, А, от модифікація. Е, Потім той аккаунт не зберігся, але завдяки івентам він мені ось випав. Тому він тут стоїть. В принципі, з того часу, іменно як я його пам'ятаю, я до нього тільки додав от камуфляж. От. Саме перший колекційний танк взагалі на аккаунті це от Б Т С В. В ньому я багато наіграв боїв. Во, моя перша колекційка. Так як я, як ви знаєте, що я колекціоную танки, тому я їх не продаю, не обмінюю. Вони в мене так от стоять. Во, я на них, звісно, грав. От. Ну, от, таку от танчику грав. На коні грав. Ну, ще от на цьому от такому пазіку грав. А решта то вже потім вже додавались вони в мой аккаунт. О, і вже перестав на них сильно грати. Ну, бо то пісок, по-перше, а по-друге, там толком уже не поіграєш. Оце вже четвертий рівень, теж от повипадали мені.
Це от Валентайн, я його хотів зробити, фарбувати, так сказати, камуфляж рожевий, дати, але не вийшло. Тому от такий от в розочках. Він у мене. В трояндах. Ну, такі танчики є. Далі у нас п'ятий. Ох, на п'ятому і на шостому я багато грав. Це мій рекорд, так би мовити. От у мене є такі от танки, Кошмар, наприклад, мой любимый. О, даже Конор Гневного купив. Такий він. Його прикольна механіка в тому, що він задом їде швидше, ніж передом. Ну, як ви бачите, от. От іменно ось тут от сидить от мехвод. Отут о. Він, типу, управляє тим всім. Вот. Він справді існував. Во. Тому захочете, пошукайте ви там в Вікіпедії, почитайте про нього. Во. Тут ще мій любимий чик. Я на якому вже давно не грав. Ну як. Ну, раз в рік поіграв, от КВ один. Мій любимчик. Во. Екранірований. Гаргулія теж. Ну і мій перший прем. Во. Пазик п'ять дроб чотири. Во, тоже мій любимий танчик. Хоча, якщо ви так бачите, то в мене вони всі тут любимі, але є саме ті, якими я виграв по сотні боїв, мені вони подобались. Тепер шостий. Во. Тут і така СТРВшка. ТВ два з бластероїдом. От вони. Так, на місце. Ой, бластероїд. Даже є от французька пантерка і пуділь. Во. А, ще з того аккаунта, я забув сказати. Тоді якраз Бліцу виповнялось п'ять років і давали такі от танки. Во, я... У мене була якраз шестірка і п'ятірка. П'ятірку, на жаль, я вже не зміг повернути, як і інші, але з івентом от повернув шестірку і семірку даже. О, Ігор. Теж фановий. Фанова тачка. Ну і мій любимий, це, конечно, КВ два. Ну і Т тридцять чотири победний. О, от ще такі от танки. О, це теж мой один з любимчиків. Так, сьомий рівень. О, есть. Такі о.
Ось. Те, що я вже зміг прям отримати вже новий танк, я колись хотів, коли ще був той івент п'ятиліття Бліцу. Вот, я його все-таки отримав якось. О, тут теж мій любимець Свей. Во, і Шкода. Во. Вот тоже. Е двадцать пять. Тоже мой любимец. О, які це. Це П Т. Ну і ІС два екранірований. Тигр Порше, само собой. Ну і інші там. О, супер Хелкет. Тоже був один з моїх любимців. Я багато катав. О, Ігла тоже моя любимая. Так, восьмий рівень. О, ВКшка. Колись він був премом. І це теж був один з моїх любимих танків. Це був, до речі, довгий час якраз дійсний танк, іменно преміум і восьмого рівня у мене. А зараз, як ви бачите, у мене вже зібралася невелика все-таки колекція. Даже із шість випав раз. Ну і за прохождення там кланових задач із п'ятого купив. Даже із три Defender випав у мене. Треба буде потім якось купити ІСа третього, щоб прям вообще комбо було. О. О, моя любима ПТшка. Так, все тут обозрів, то все. Все, все, що було. Дев'ятка у мене тільки одна, а ні, дві. О, якраз вкачав французів. Хочу хоча б до оновлення Францію добити наново. Бо я її хоч повністю прокачував, але додали В Г нову гілку, і мені приходиться знов качати. А потім я забирався в Бліц на п'ять місяців, і от таке от оновлення виходить. І от тоже. Це ті сама дев'ятка колекційна. Ой, купив для, даже для неї камуфляж. Він мені дуже сильно подобається, якраз на Новий рік. По скидці там п'ятдесят-шістдесят процентів. Во. І ну і десятки в мене теж є.
Во. Францію майже повністю викачав. Ну як, тоді викачав, а зараз поки ще ні. Во. Ніколи бабаху не качайте. Я вас попередив. Ну, я викачав всі радянські танки. А от Т шістдесят два це був якраз мій перший, перший, моя перша десяточка. Вот. Мауса викачав. Ну і шаріди. Шарідани. Я їх називаю шурики. Так, перейдемо в сховище. Покажу, що в мене тут є. Во, я теж тут сховище багато е, чого колекціоную. І не тільки. Дещо, звичайно, обмінюю, а в основному те, що ви бачите, от зберігаю. І ще камуфляжі колекціоную. Тому в мене їх тут багато. Тільки вони не всі прогружаються. От, у мене їх ось стільки ось, багато. Ого, навіть такі отримав. Я вже забув, що я такі отримав. Так, а на що? А. Понятно. Вже давно не заходив, навіть і не дивився, що в мене є по тим камуфляжам. Вже навіть не знаю, що коментувати. Бо можу музичку, в принципі, для фону включити, але значить, що якісь проблеми з звукозаписом. Тому там звук завжди якийсь, хоч я його викручую на максимум, якийсь поганий. Мене там майже не чути. Якщо навіть музику добавляти, то взагалі. Ось. Ось такі от у мене от є. Багато фонів профілів. І не тільки. Так, з бустерами я їх просто куплю для івентів. Їх толком не трачу. Виключно тільки золоті бустери. Бустери золота. От в основному я їх так куплю на івенти. Ну і тут то. В принципі, все. Ну і, звичайно, от мій профіль теж. Рейтинг, так як я й кажу, вже п'ять місяців не грав, рейтингу у мене зараз нема. Статистика от така от моя. М-да, поки не дуже. Зато да. Шостий рівень у мене як завжди. Саме такий іграбельний. Це вже потім вже на сьомий і на восьмий перейшов.
Танки. Ну да, на деяких вже майже не граю. Так, назад. Медальки треба ще вам показати. Ну, от і, в принципі, все. Во, не знаю, що там буде вже потім вже з моїм аккаунтом, переносом, скільки ще танків знову додається. Ну, от сняв для себе от на пам'ять. На крайній випадок. Тому от ставте там лайки, підписуйтесь на мій канал. Во. Ну, з вами був Міха бро, всім пока-пока.